Всім привіт! Добрий ранок. Я прокинулась об 11 і зараз немає світла. Як завжди, просто, щоб ви розуміли, сьогодні не буде світла з 11 до 18, тобто весь день без світла. Отак от. Сьогодні такий буде чиловий день, я так думаю. От, давайте розпочнемо його з того, що я вам розкажу, що мені снилось. Це взагалі нікому не снилось, крім мене. Я просто згадала різко, що на іншу сторону камера буде краще записувати, і вирішила перевернути. Так от, що мені снилось? Значить, єдине, що я пам'ятаю, це я, коротше, була в якомусь коридорі, і я працювала на суші та піці. І, коротше, нам з командою треба було зробити суші та піцу. Ми їх зробили, але ми їх не доробили, того що нам сказали, що зараз ті люди, там жіночка з дитиною, прийдуть з лікарні пізніше, коротше, і пізніше треба буде їх доробити. Потім вони в якийсь взагалі момент прийшли, що всі, коротше, пішли тут, поруч був якийсь актовий зал, там, чи що, чи концерт якийсь був, чи що. От, всі пішли на цей концерт, я одна тут залишилась, в мене отак от куча заготовок, я стою отак от не понімаю, вони вже сіли, їдять, коротше, це все, вже доїдають роли, я їм останній рол, типу, порізала і таку кажу: зараз зачекайте, я ще соусом полью, а вона каже, типу, а що, все повинно було бути в соусі? Я така, ну да, коротше. І я ще туди до заготовочного цеху бігала за якимось соусом, щоб полити їй, боже. Я ж тут у вісні така, поможіть, поможіть просто. От. А ще я дуже переживаю за купівлю квитків на концерт BTS, тому що зараз це дуже великий ажіотаж, і вже через пару днів я буду теж боротися. О, вибачаюсь. Буду боротися за місце. Сподіваюсь на квиток BTS, будь ласка. От, сьогодні, до речі, хотіла на комп'ютері позаходити по цим всім силочкам, щоб вже підготуватися. Ну, бачите, світло вимкнули і сказали отак тобі, а не реєстрація на всіх сайтах. Ну, я вже зареєструвалась, просто це в мене все на телефоні, а я хотіла перенести це на комп'ютер, да, тому що кажуть, що краще, типу, на комп'ютері все це заходить. І, типу, отак от. Да.
Зараз, що я хочу зробити зараз і що я буду робити, це я наведу марафет на голові <laughs> і буду зараз їсти щось. Да. Бо світла нема, а їсти хочеться. Поїхала. Ну, все. Що ще треба, правильно? Так, далі я хочу тут навести трошечки порядок, бо тут щось забагато всього. Це сюди. Це сюди. Вчора, до речі, купила ось такий наборчик. З Кузі, прикиньте, я так давно його не бачила. Ну, я вже подивилась, він там не такий цікавий, як у дитинстві був, звісно. Ну, і на тому дякую. Так, що ми тут? Тут нема чого складувати, це все їжа просто. Сюди, так. Запаси. Все. Чикс. Чикс. Це викинуть. Дальше наступний стіл виглядає отак от, коротше. Ну, опять, да, все складаємо, якби це ми тут залишимо. Це я, коротше, вчора криску кормила. Давала їй бананчик. Блін, ну тут якби нема чого складати. Це все їжа, все, що треба. Так. Це я все з'їм. Ну, і якби теж протираю. Відпилу, зацініть фігурку. Така фігурка. Хто знає, звідки, пишіть в коментарях. Так, ось крисочка. Вона спить. І ми її теж пробираємо трошки. Оп, і чистенько вже. Світла нема, зате вийшло ось таке гарне сонечко. І сніжок ще лежить. Подивіться. Да, і отак от беремо, підходимо до сонечка і гріємося так от. Ні, взагалі тепло гріє, тепло гріє.
Коротше, зараз я вже зробила всі майже документи на концерт, який потрібен Ticketmaster, там, знаєте, оце все. Вот. Зараз буду, коротше, я вспомнила, що в мене є курс, <laughs> який я купила 3 місяці тому вже, да, там 3 місяці до нього є доступ, і до 23 числа цього місяця я вже, ну, коротше, залишилось 5 днів чи щось таке. 5 днів залишилось, йо-моє. Надо допроходити уроки, бо в мене там залишилось 2 чи 3 уроки, коротше, я ще хочу перші передивитись, і в мене конспектик такий є. От, і бо я перші уроки спочатку не записувала, потім, блін, щось вам не видно так. Коротше, потім почала вести конспект і така думаю, все, надо, ну, надо ж. Зараз буду вчитися, світла до сих пір немає, якщо що, да, якби. Вот так от. Думаю, що сьогодні помалювати картину по номерах. Я майже домалювала. Ну, подивимось. Ребята, якщо що, все добре, звук є, просто я в якийсь рандомний момент вирішила зробити типу Асмр чи що, щось таке, коротше. Просто вайбовенько, що, знаєте, що не все Не все життя повинно бути отаким, знаєте, швидкоплинним, що щось там повинно бути. От треба просто, от, знаєте, я не знаю, заземлитися трошки чи що. Ну, в общем, <laughs> щось таке, якась розумна. От я тут собі чайочок зробила. Зараз буду ось вафельки в мене є з пампушечками. І зараз покажу. У мене тут ще піца вчорашня. Отак от світла додамо, да, якби вже день майже закінчується. Коротше, я, типу, не була сьогодні суперпродуктивною. Вот. Ну, знаєте, що ви не одні такі непродуктивні. Вот. І от моя вчорашня піца. Це я буду зараз кушати, доїдати. Да. Я ще щось хотіла сказати, але в мене пам'ять <laughs> закінчилась на телефоні, і мені довелося її чистити. От. Ну все, коротше, буду я їсти і ще писати. Ось. Монетизація, гроші. Всі діла. Да? Бізнес, алло, да, бізнес, гроші. Угу, да. Кеш наличными. На цьому все. Дякую, що додивились. Я сподіваюся, завдяки цьому відео, там, де не відбувається нічого прям кардинально вау, можливо, якось покращився ваш стан, вам стало спокійніше. Сподіваюсь на це. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і нажимайте колокольчик. І до зустрічі в нових відео.